Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми маємо це служіння молитвене перед нашим Богом, щоб наше світло не затмилось в цій життєвій боротьбі, і щоб Божа любов була в нашому серці завжди, брати і сестри. Хай Господь допоможе нам всім, нашим сім'ям, нашим родинам, щоб дійти до желаної цілі. І я вспоминаю, написано про Ілію, що він жалувався до Господа, що я, каже, вже один остався, і моєї душі шукають. Бачите, як на землі нелегко було тим послідувателям, апостолам і пророкам, які пройшли. Але Господь каже, ще ті є, які не преклонили коліна перед Ваалом і не лобзали його імені. 7000. Брати і сестри, в наших очах, здається, вже там щось ми почули і вже думаємо, Господі, яке поношення на віруючих чи що. Але, брати і сестри, нам не треба вглядуватися і роздивлятися, а треба вперед іти. Нагорода там, в небесах. І якщо ми пройдемо цей шлях, якщо ми пройдемо це поприще, взирає, написано, на начальника і звершителя віри, який пройшов. Як вже брат казав, що він молився і ще не, знаєте, ще йому, що він ще не спасений, чи як, чи ще він не. Брати і сестри, написано, да я, ми співаємо таку пісню, да я спасен. Спасен я от цього невір'я, от цього всього. Ми спасені Богом. І там написано, навіть як і головешка із огня буде спасений. Ті, які надіялись на Господа, вони не посоромились в житті своєму. Вони не посоромились. Вони надію покладали на Господа, не на чоловіка. Бо написано, проклята людина, яка полагає свою надію на чоловіка, на людину. Якщо ми на когось дивимося, от дай мені таке, так як той казав, дай мені, там написано, де апостоли ісціляли, і каже, гроші приніс, щоб мені те робити.
Ага, за гроші не візьмеш. Треба на колінах все краще. Чи в добрі, чи в біді, на колінах все краще. І вимолювати наших дітей, внуків, вимолювати, щоб Господь дав їм зрозуміти. Часто не розуміють і діти, часто не розуміють і батьки дітей, наоборот. Але ж ми бачимо, хто покладався на Господа, ті і просвіщались, і лиця їх не постидяться. Слава нашому Богу! Якщо ми на Господа покладаємося, то ми пройдемо все. І хай Господь допоможе кожній сім'ї стояти на варті, як було сказано перед началом. Авакум каже, на варту я став і стоя на башні наблюдав, що скаже він про мене. Не чоловік, люди можуть говорити всяко. Всяко говорять і обговорять, і переговорять, але ж якщо ти стоїш в Бозі, якщо ти стоїш з Господом, то ти пройдеш все. Ти пройдеш все. І ми бачимо, що Авакум стояв на сторожі і наблюдав, що скаже Господь. Я тут прочитаю Авакума, 2 глава, з 2 стишка і нижче. А Господь відповів та й сказав: напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читач його легко читав, бо ще не на умовлений час не це видіння, і приспішає кінець і не обмане. Якщо б протягнулось, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться. Ось надута непроста душа його в ньому, а праведний житиме вірою своєю. Слава нашому Богу, брати і сестри! Праведний буде жити вірою своєю. А яка наша віра, брати і сестри? Від Господа, яку Господь нам дав, і ми ею живемо. І я думаю, тут більшість і батьки, і діди були віруючі з нас, походенцями. І я думаю, що ми навіть навиком знаємо. І до Тимофія апостол Павло пише: ти з дитинства знаєш священне Писання, яке може умудрити, яке може наставити, і навіть будуще буде возвіщати.
І ми бачимо далі, там вже в кінці Авакум каже, хоча і не стане в загоні моєму рогатого скота, і нива не вродить, і може ще щось не буде, і так далі. І в нашому житті. І каже, я тоді буду славити Бога. Бачите, як він держався Господа. Він тоді буде славити. А ми, може, тільки славимо тоді, коли нам добре, коли мене все є, коли в мене сім'я, все біля мене і мені добре. Ні. Авакум каже, я й тоді буду славити Бога, коли і не стане нічого. І про Іова ми не раз чуємо з цього місця, де читають брати і розказують, як Іов, він як ніс свій хрест. Дається, прийшли всі, і сатана прийшов. І Господь каже, чи ти обратив внимання на мого раба Іова, який він? А він каже, ти його огородив, ти йому все дав, його все є. Тож не так, Господь всіх благословляє, ті, які приходять. Але ж бачите, як він хитростю подійшов і каже, ти но забери його, побачиш, чи він прославить тебе. Але Іов, брати і сестри, не прогнівив Бога, прославив Бога. І тоді, і коли вже другий раз прийшов і знов каже, так, і каже, що торкнися його тіла, то побачиш. І Господь каже, душі тільки не трогай. І ми знаємо, як Іов сидів і скоблив своє тіло. То нелегке було життя Іова. Здається, жінка навіть підійшла і каже, що ти каже, що ти маєш? Похули Бога і помреш, все. Твоє життя закінчилось. Але не так, брати і сестри, в Господа. Господь знав його. І коли почав говорити Господь з бури, коли почав задавати питання, і Іов ще щось говорив, а потім каже, я положу перста на уста і буду мовчати. Нічого не буду говорити, бо ти правий, Господь, ти все знаєш. Брати і сестри, ми бачимо, як воно пройшло. І Господь дав, написано, Іову більше. Господь потім дав більше. І були тих 7 синів і 3 дочки.
І красивіші були за все те, де вони жили, красивіші. І того всього добра дав ще більше, як його було. То, брати і сестри, все робить рука Господня. Слава нашому Богу. І Він робив, робить і буде робити. І ми часто думаємо, так, як воно буде далі і з Україною, і з Америкою, і з Ізраїлем. Але, брати і сестри, Господь нічого не начав, щоб його довести до кінця. Він що начав, Він доведе до кінця. Слава нашому Богу. Бо то є Бог. І ми бачимо, йому підкорався Ісус Христос. Написано, я, каже, Отче, виконав все те, що ти мені сказав. Я виконував все до кінця. Все я зробив так, як ти сказав. Не іоти, не крапки, не коми не одійшов від того, що йому сказав Бог, брати і сестри. Який був послушний Ісус Христос. Написано, трості надломної не переломив, льна куращого не угасив, не було чути його голосу на вулиці. Він виконував все те, що Господь йому казав. Але, брати і сестри, чи ми це робимо? Чи в нас ця Біблія в устах наших, чи мобілка постійно не виходить з наших рук? І сьогодні багато событий, багато того всього, клівіти багато, всякого. Сатана хоче закрутити, навіть написано ізбраних, ввести в те все. Але коли ми бодствуємо, коли ми стоїмо на стражі, як Авакум казав, то нас воно не торкнеться. І ми те не будемо слухати, те, що робиться, бо то все робить диявол. Він спокон віку, брати і сестри, лукавий. Він зійшов на цю землю і лукаво обдурує людей всякими способами. Що тобі? Ти знайдеш і в мобілці те, що в Біблії. Що тобі там? Читай в мобілці і все. І так відводить всякими способами, і людина відходить від Бога, і вже тільки хоче включити, воно друге вибиває, хочеться теє, і так заманює людей, так заманює молодь, так заманює старших. Хай Господь дасть нам сили, Боже, противостати всяким козням диявола, і написано, він убежить. Я читаю Дії святих апостолів, 10 глава, з першого стишка і нижче.
Про навернення сотника Корнілія. Богобійний Корнілій, який любив Господа і молився, і Господь йому відкрився. Проживав же один чоловік у Кесарії на імення Корнілій, сотник полку, що звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години 9 дня побачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: «Корнилію». Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити». Коли ж ангел, що йому говорив, відійшов, той закликав двох із своїх слуг домових і вояка богобійного з тих, що служили при ньому, і розповів їм усе, та й послав їх в Йопію. А наступного дня, як у дорозі були вони та наближались до міста, Петро вийшов на горницю, щоб помолитися о годині десь 6. І став він голодний і їсти схотів, як йому ж готували, захоплення на нього найшло. І бачить він небо відкрите і якусь посудину, що сходила, немов простирадло велике, яке за чотири кінці прив'язане спускалось додолу. У ній же знаходились чотири ноги всілякі, і земні гаддя, і небесні пташки. І голос почувся до нього: «Устань, заколи, Петре, і їж». А Петро відказав: «Жадним способом, Господи, бо ніколи не їв і нічого огидного чи то нечистого». І знов голос удруге до нього: «Що від Бога очищене, не вважай за огидне того». І це сталося тричі, і посудина знов була взята на небо. Слава нашому Богу, брати і сестри. Я думаю, що ми знаємо це событіє, але я прочитав, щоб було ще ясніше нам. І Коли Господь це йому показав, то він так сказав, що я ніколи нічого не чистого не їв. Але Господь каже, що Бог очистив, то не почитай нечистим. І то був язичний народ. То ми були з вами, які були далекі від Бога, але Господь очистив, слава нашому Богу. І сьогодні ми бачимо багато церков в Америці, багато церков на Україні. І Боже Царство, воно розпорошується, розпространяється скрізь. І ми бачимо цю славу і силу. І ми бачимо, що цей Корнілій, коли Петро вже прийшов, я скорочую, коли вже прийшов Петро, то він впав перед ним на коліна. А він каже: встань, я теж чоловік. І для якого діла ви мене призвали, що ви хочете, і так далі. І він почав поясняти, казати, що так і так, я постився, молився, і Господь сказав мені. І він каже, пізнаю, що Бог не лицеприятен, но во всякому народі, який шукає Господа, приятний йому, слава нашому Богу. Хто шукає Господа, він знаходить. І хто стукає, йому Господь відчиняє. І брати і сестри, і ми бачимо, що апостол Петро встає і проповідує. Встає і проповідує, і говорить все, як воно є, і про Духа Святого, і про Ісуса Христа, який Він був розп'ятий, за що Він прийшов, чого Він прийшов на землю. І все розказав язичникам. І написано, вони умолилися Духом. І коли він ще говорив, і вони почали говорити на інших мовах, як Дух давав провіщувати, і каже, що препятствує їм хреститися в воді, як вони вже отримали Духа Святого. Брати і сестри, як Господь просто робив, якщо відкрите серце, якщо предана людина Господу во всьому, Господь приходить до Його, і Він дав Духа Святого, брати і сестри. Він не те, що часом ми кажемо, треба просити, треба ходити. Якщо ти чиста посудина, Господь вливає туди, слава нашому Богу. А якщо яке нечестя, Господь ніколи туди не війде. Господь, чи Дух Святий, то третє лице Божества, яке сьогодні каже Господь, вам лучше буде, коли я піду. Я умолю Отця і пішле вам другого утішителя, Духа істини, який наставить, який научить і будуще возвістить. І цей Дух Святий сьогодні возвіщає, брати і сестри. Сьогодні возвіщає через що? Через Слово Його, яке приправлене Духом Святим.
Це слово як обоюдоострий меч, брати і сестри. Воно, наші думки, які йдуть до нас, як Авраам, написано, приніс жертву Господу і чекав, поки Господь забере ту жертву. Мав огонь зійти на ту жертву. І ждав, але ж не було огню. І він ждав, і вже ніч, вже, може, 3 часа, чи скільки було, і вже під ранок, і він чекає і відганяє всяких хижаків, щоб не з'їли жертви. І Господь прийняв ту жертву. Нам треба в житті відганяти те все, що в наші думки входить, це земне все, а щоб ми читали це Слово Боже, чисте молоко це, яке може навчити, яке може умудрити нас, яке може наставити нас. Ніхто так не наставить, брати і сестри, як Дух Святий через Слово Своє, через це, яке оставлено нам. І ми бачимо, що Петро каже, Бог не лицеприятен, но во всякому народі, який шукає Господа, приятний йому. Слава нашому Богу! Брати і сестри, і сьогодні ми прийшли, щоб молитися, щоб дякувати нашому Богу за все, що Він зробив. І ми вже молилися, вже можна було і розходитись, але наше серце потребує більше, наш розум, може, він вже хоче віддихати, і тіло хоче віддихати, а душа рветься до Бога. Хто її дав, брати і сестри? І хай Господь нам дасть сили стояти у вірі, щоб ми перемагали Божою силою, любов'ю Божою те все, що сьогодні зустрічається нам на дорозі. І хай Господь благословить нас по наших роботах, по наших місцях, де ми знаходимося, чи то з дітьми, чи на роботі, чи де, щоб Божа охрана і защита була з нами. Щоб Дух Святий працював, щоб ми знали, що ми є діти Божі, що ми вибрані і їм, і що нам належить вічне блаженство, де написано: око не бачило, і ухо не чуло, і не приходило людині на серце, що вічний Бог приготовив для вірних йому. Йому слава за все. Амінь. Молимося.